Від навали ворожої Україна знеможена. В Ірпіні і під Бучею ґвалтували нас, мучили, засипали нас мінами, а ми страйками ринули у серцях з Україною. Разом з боєприпасами рвався всесвіт Попасної, замінованими дорогами між Бердянськом пологами. Просто так, раді втіхи, когось танк переїхав. Просто так, раді втіхи, биті хати без стріхи, пропаганда етерами, а хати мародерами. До зеленого гаю приперлись буряти, і чечени свинячать у зеленім гаю. Ідіть на, ординці, із моєї геть хати, бо поляжете валом в пекельнім бою. У моїм Гуляйполі дух повстанський аж свище, не здолать Гуляйполе вам во віки віків. Відспівають собак степове пожарище, і чечено-бурятські обчухрають кістки. А моє Гуляйполе не здасться без бою. Об моє Гуляйполе згризли зуби віки. І боронять вітчизну козаки мужні вої, і тримають півсвіту сильні чоловіки. Ще бентежить у лелека спантеличені рани, вже хати і будинки без хустин, картузів. Змародерена вщент степова дорожнянка світить ребрами в світ без штанів і трусів. У Малинівськім раї цьогоріч без малини, у Полтавськім краю цьогоріч без ірги. Знай, ординську Гуляйполе навалу зупине, сіють бомби і міни у степах вороги.
У Тимирівськім пеклі із розбитого храму Господь дивиться в світ із щербатих ікон, зачиняючи душу, відчиняючи браму, Бог укотре читає свій правічний закон. І не втримався Бог, запряг коней в тачанку, Гавриїл і собі взяв до рук кулемет. Там, де світиться степ, треба вспіти до ранку, де завершиться бій, дописати куплет. А моє Гуляйполе не зрадить ніколи, а весна скаженіє, фурсує фронти і не кличе дзвінок на уроки до школи, бо немає дітей і нема куди йти. Я вам вкотре скажу, скотиняки буряти, щиро ще попросю, росіяни чечен, ідіть на, ординці, із моєї геть хати. Розіб'є Гуляйполе ваше лігво ущент.
Затухнуть сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.